І ось свідчення Іоанна, коли юдеї послали до нього з Єрусалима священників та левітів запитати його, хто ти? І він визнав, і не відрікся, і визнав: я не Христос. І спитали його, що ж ти, Ілія? Він сказав, ні. Пророк? Він відповів, ні. Тоді сказали йому, хто ж ти, щоб нам дати відповідь тим, що послали нас? Що ти скажеш про себе? Він відповів, я голос волаючого в пустині. Рівняйте дорогу для Господа, як сказав пророк Ісаїя. А посланці були з фарисеїв. І вони запитали його, чому ти тоді хрестиш, коли ти не Христос, не Ілля, не пророк? Іоанн сказав йому відповідь, я хрещу вас у воді, але стоїть серед вас той, кого ви не знаєте. Він той, хто йде за мною, але який був попереду мене, я недостойний розв'язати ремінь взуття його. Це сталося в Вифаварі, на тім місці Йордану, де хрестив Іоанн. На другий день Іоанн бачить Ісуса, що йде до нього, і говорить: ось Агнець Божий, що бере на себе гріх світу. Це той, про кого я сказав, за мною йде муж, який був попереду мене, бо він був раніше за мене. Я не знав його, але для того прийшов, щоб хрестити у воді, щоб він був явлений Ізраїлю. І свідчив Іоанн, говорячи, я бачив духа, що сходить з неба, як голуб, і перебував на ньому. І не знав його, але той, хто послав мене хрестити у воді, сказав мені, на кому побачиш духа, що сходить і перебуває на ньому, той хреститиме Духом Святим. На протязі 400 років не було голосу Божого до ізраїльського народу. І ось одного разу, коли Господь проговорив до Захарії в храмі, він злякався, він задавав питання ангелові і сказав, як це буде. Бог дав йому знак, він мовчав деякий час. І в Слові Божому є таке місце, мені подобається, коли прийшов час, Бог заговорив до ізраїльського народу. Через деякий час народився Захарії син. Через 30 років він вийшов на служіння, опять же ж, коли прийшов час для того, щоб вийти на це служіння, для того, щоб зробити ту справу, раді якої Господь послав його на цю землю.
І він говорить про себе, що я голос волаючого в пустелі. Приготуйте дорогу для Господа. Це потрібно для того, щоб людина могла зрозуміти свій стан, свої відношення з Господом. Якщо людина не читає Слово Божого, якщо людина не знайома з Господом, як вона може знати свій стан? Хто йому може сказати? Хто йому може відкрити? Коли ми дивимося самі на себе, ми такі гарні, ми такі пушисті, правда? У нас немає ні із'яна, ні порока, ні ще чогось. Ми такі добрі. Але якщо ми читаємо Слово Боже, то ми бачимо, що Бог відкриває нам через своє святе письмо, що в нас є щось те, що потрібно забрати. І для того Іоанн Хреститель прийшов на цю землю. І коли він звертався до народа, говорячи, приготуйте дорогу для Господа, до нього собирались багато людей. Багато людей приходили і хрестилися в покаяння для того, щоб перевірити своє життя. В новинах ми з вами часто чуємо такі слова, такі фрази: груз 200, груз 300, груз, не груз, а 500 – це ті, хто померли, перше 200, 300 – це ті, хто поранені, 500 – це ті, це ті люди, які не вернулися з завдання, вони вважаються безвісті пропавших. Але ці люди борються за нашу країну, віддаючи своє життя за життя наших дітей, за життя наших внуків, наших правнуків. Але Слово Боже говорить нам з вами, що проходить час. 70, якщо хтось крепший, 80. А що далі? Що ж далі робити людині? Хочемо ми цього чи не хочемо? Час пролітає. І ці люди борються для того, щоб дарувати майбутнє поколінню, яке буде після нас. Але Іоанн Хреститель, який прийшов на цю землю, він говорить, що приготуйте дорогу для Господа. Він прийшов, щоб приготувати дорогу для того, щоб вирішити питання не тільки земне, а й небесне, про примирення людей з Богом. Тому що люди відступили від Господа. І Слово Боже нам говорить про те, що всі згрішили і позбавлені волі Божої, позбавлені слави Божої, присутності Божої. Туди нічого нечисте не війде. Які б ми хороші тут на цій землі не були. Потрібен той, хто буде примирителем між Богом і людиною.
Іоанн Хреститель говорить: ось той, кого я бачу, той, кого я прийшов представити вам. Ось агнець Божий, який готовий в жертву принести себе за наші гріхи і наші беззаконня. На протязі всього Старого Заповіту ми читаємо, що ізраїльський народ приносив в жертву ягня. Ми це читаємо в 12 розділі Старого Заповіту «Вихід». Всі ви знаєте цю історію, коли ізраїльський народ, як родичі Йосипа, попали в Єгипет і були особливим народом в Єгипті, так? До свого часу. Їм виділили окрему землю, вони жили окремо, вони пасли овець, вони розмножувались. Але написано, що коли став інший цар, який не знав Йосипа, в його серці зробилася якась революція. Він бачить, що народ умножається. Але прийшов час, написано, на все свій час. І тоді вони, єгиптяни, зробили такі закони, щоб народ Божий, який перебував в Єгипті, відчув себе не вільними, не особливим народом, а тим, яким потрібно вийти з Єгипту. В них перестало бути своєї думки, в них розпочали забирати дітей, тому що сказали, народ умножається, і нам щось потрібно робити. Стали забирати їхніх хлопчиків і вбивати, для того, щоб народ не умножався, щоб не було чоловіків, щоб не було тих, хто буде воювати проти них. І це все вони робили заради того, щоб знищити народ ізраїльський, щоб в них не було права голоса. Вони почали працювати на єгиптян, не просто працювати, а робити каміння і будувати різні будівниці, різні будинки і все те, що потрібно для єгиптян. І коли настав час, коли Бог почув вопль народа свого, Бог що зробив, дорогі друзі? Бог розпочав роботу серед Ізраїля і серед єгиптян, для того, щоб всі народи побачили силу і всемогутність Божу. І коли ми дивимося на цю історію, яка відбулася в Єгипті, до чого я веду, що про агнця, який Бог дав повеління ізраїльському народу, в самому кінці, коли Бог зробив 10-ту казнь над Єгиптом, він дав таке повеління ізраїльському народу, щоб вони взяли ягня Що вони принесли його в жертву і кров'ю цього ягня намастили косяки дверей. Для чого? Коли читаєш історію про ізраїльський народ, трошки забіжу наперед, потім вернемося, не пройшло багато часу. 15 днів після того, як вони вийшли з Єгипту, ізраїльський народ став роптати на Господа, на Мойсея, бачачи, що на них іде військо єгиптян. Для того, щоб відвернути від них небезпеку, того ангела, якого Бог послав унічтожати первенців єгиптян, їм потрібно було намастити кров'ю на косяках. І коли ангел вночі пішов для того, щоб знищувати первенців Єгипту, він міг завідати до них в будинок чи ні? А вже ж міг. Але ми бачимо тут, що вони повірили в те, що Бог сказав, і зробили. І це залежало від них. Їх ніхто не заставляв. І я думаю, що тоді, коли вони вночі почули той шум, коли ангел йшов до дверей, проходячи двері, заходив вдруге, опять кров, йде далі, знов кров, і починається крик, плач, воплі. Ті, хто не знали Господа, ті, хто не прийняли, і ті, хто не намастили кров'ю свої косяки, ангел-губитель зайшов для того, щоб знищити. Це був перший признак тоді, коли ізраїльський народ побачив жертву того ягня, який Бог показав їм. І тут Іоанн Хреститель звертає нашу увагу з вами на те, що на протязі всього часу в єврейському народі, коли вони сідали на Пасху для того, щоб вспомнити той стан, в якому вони були, коли вони були особливим народом, коли мали благословіння Божі, і коли прийшов час, над ними стали знущатися, коли вони сиділи за столом з цією родиною, і старці їм розповідали, через що пройшов ізраїльський народ. Вони дорожили цим, дорогі друзі. Ми це робимо з вами, щоб кожен міг провірити своє відношення з Богом. Можливо, ми думаємо, що ми гарні. Можливо, ми думаємо, що ми не згрішили. Але Слово каже Боже такі слова: немає праведного ні одного, бо всі згрішили і позбавлені слави Божої. І для того, щоб бути в небесах, потрібно вирішити саме головне питання. Цей агнець Божий, який прийшов на землю, він прийшов для того, щоб принести себе в жертву за наші гріхи, щоб взяти на себе наші гріхи і наші беззаконня. І тому Іоанн Хреститель показує, ось агнець Божий, який бере на себе гріх всього людства.
І ми з вами знаємо текст гарний, Євангелія від Івана, золотий вірш. Дітки його змалку вчать, бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожний, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Віра ізраїльського народу тоді в Єгипті привела до того, що вони помастили косяки і були спасенними. На сьогоднішній день ми це робимо, і ми будемо зараз з вами цей текст читати в Коринтян. Це робіть на вспомин про мене, про те, що я зробив. Я став агнцем, який взяв на себе гріхи всього людства, для того, щоб примирити земне і небесне. Другого виходу немає. Так як військові віддають своє життя сьогодні за майбутнє нашої країни, так і Христос віддав своє життя за наше з вами майбутнє, там в небесах. Тому що туди нічого нечисте не війде. Між нами і вами став Христос. І коли Бог дивиться на нас, Він каже, Господь каже: Господи, я за них помер. Я був агнцем, який приніс себе в жертву за їхні гріхи. І Бог не бачить наших гріхів, дорогі друзі. Нам потрібна тільки віра в те, що Бог зробив. Задайте собі питання, наскільки ви вірите. Знаєте, сьогодні спілкуєшся багато з людьми і дивуєшся, що люди лишаються, знаєте, як віра може, написано в Слові Боже, від віри к віру. Нам потрібно возростати. Є люди, які знають про Бога. Є і люди, які трошки більше вже знають, а потім вже вірять. Чому? Тому що тоді, коли ми осознаємо нашу гріховну природу і хто ми є в очах Божих, і що Христос зробив заради нас, ми зовсім по-іншому будемо вірити. Якщо ми будемо вірити, що Бог сказав і сталося, зовсім по-іншому будемо вірити. Якщо ми будемо вірити, сьогодні говорив з сестричками, якщо ми будемо вірити, що волос з голови нашої впав по волі Божій, бо так Господь захотів. Ще немає слова на наших устах, а Бог вже його знає. Тоді ми розуміємо, що Бог всемогутній, який сотворив небо і землю. І Він хоче, щоб ми були разом з Ним, там, в небесах. І раді цього Христос прийшов. Раді цього Він став агнцем, на якого лягли гріхи всього світу. Твій і мій, друже, для того, щоб примирити з Отцем Небесним, для того, щоб викупити нас від вічної загибелі, від вічних мук, для того, щоб ми перебували з вами в вічній славі нашого Господа. Раді цього потрібно жити. До цього потрібно стремитися.
Апостол Павло говорить так, коли він вже піднявся на верхню ступеньку, да, він каже, для мене життя Христос, а смерть – це надбання. Ось до чого потрібно рости. Знаючи, що це земне, хочемо ми чи не хочемо, мене. Мене питаються завжди: Міша, як твоє здоров'я? А я говорю, ви знаєте, краще згоріти на жертовнику Божому, чи десь там ззаді, не знаючи Господа, не вірячи в Господа і не приймаючи Господа. Нехай Бог відкриє вам все більше і більше, щоб ви могли на себе подивитися так, як дивиться на вас Бог, що ви потребуєте цієї жертви, що ви потребуєте цих відносин з Господом, тому що за тебе і за мене Агнець Божий приніс себе в жертву. Нехай вас Бог благословить. Амінь.